Качество прикольненьке, от якась емблема є.
Обгорнемо картоплю, а далі розкажу, що будемо робити.
Вже з нього нічого не лишилося. Поставили нове коліно, поставили хамутики, все-все-все запіталися.
Карти зараз знімаємо і оце хочу обтягнути 88-й. І зараз вам цей всей процес покажу. Ось тако воно буде. А, засвічує сонце, виглядати.
Всім доброго дня. Новий день, нова робота. Вчора були, працювали, от обгортали картоплю в бузьки, а сьогодні їдемо обгортати туди, де нас машини стоять до батьків, картопельку. І заодно зараз поїдемо на нову пошту, заберемо. Я, щоб карти обшити на грузовій машині, позаказував іменно де колонки, сітки. Знайшов я їх по 20 гривень на OLX. Думав, що розводняк, бо так він мені чувак, що перекинь мені 200 гривень, завдаток, лучше тобі так буде дешевше, але я вирішив, що чуть-чуть переплачу, аби просто на тих 200 гривень шкода було, що розвели. Кстати, переплачую я 170 гривень, але разок я перевірю, то й буду знати, що то воно так, як треба. От, одним словом, їдемо на нову пошту забирати посилку, приїжджаємо додому, сьогодні будемо робити карти, Юра прийде, буде таке робити, а я подивлюся по глушаках і все. Подивлюся, як його зробити. Сідай. От. Та й таке, обгортаємо бараболі та й працюємо над машиною. Ну що таке, я забрав ту посилочку, таке там динаміки, так як той обіцяв, висилав 10 штук. От вони по 20 гривень, але якби я йому повірив, то вони так і лишились. 200 гривень 10 штук. А так в мене вони вийшли ще 170 гривень доставка плюс. От. Качество прикольненьке, от якась емблема є. І пластмасовий корпус, і металева сітка. 10 штук, гарно запаковані. От. Приїду додому, зараз будемо думати, як їх встановлювати, і заодно вам покажу, як це буде відбуватися.
Добрався я вже додому, передягнувся я в старе, з динаміками поки що відставити. Десь прийде Юра та й буде робити. По цій машинці хочемо її зробити, щоб вона була в нас на ходу, а саме поставити коліна і поставити гофру на вихлоп. От, бо не добралися туди. І так як я вам казав, зараз йдемо на городик, обгорнемо картоплю, а далі розкажу, що будемо робити. Так, трошки шліфнули плуг, підготували, змастили ведехою, аби жирність була. І йдемо на город, трошки попрацюємо. Обгорнемо картоплю.
Закінчили ми вже половину картоплі. От обгортаємо. Такі виходять рівчачки. І трошки у нас є жуків, що будемо кропити. Вже такий у мами горох. Є, вже трошки скубаємо. От, ще нам лишилася половинка. І буде завдання номер 1 на сьогодні виконано. І так, ставимо. У нас труба є. Гофру ми купляли, бо у нас гофра прогоріла. Одне коліно та друге коліно теж купляли, бо воно було, а в принципі, от воно. Вже з нього нічого не лишилося. От такі куски. От тут гофра була прогорена. То ми це замінили, хомутики лишаємо. І гофру зараз скільки нам треба, ми врізаємо. Стали ми до роботи і не можу ніяк вам показати, що вже зробили, бо хочеться зробити і показати вам результат. Зняли ми кришку алюмінієву, тут таке страхіття коло AdBlue. У нас одна ця шина була лопша знизу, зараз я її покажу вам. То ми, отут така якась хімія, то ми її зняли, тут те страхіття, зараз його почистимо і попробуємо заварити. От воно тако взяло та й лопло. От звідси во. То ми його відкрутили це все і маємо зробити. А саме основне, те, що зараз ми робимо, і я вам про те розказував, як ж то вам так нахилити його. О, отако. Ми вже поставили нове коліно, поставили хамутики, все-все-все-все, запіталися. І зараз маємо ось цю гофру. Виміряли, що їй треба 15 сантиметрів.
І зараз будемо врізати. Користуємося, довго вже користуємося. У мене на Ютубі перше відео з цим прибором, як ми користуємося ним. Робили ми від AdBlue, зняли ту шину, її легенько вже поварили, але шукаємо, зараз покажу, що. От, поварив я його в одному то другому місці. Але ось тут, де воно натяжку робить, воно тут страшно було заржавіло. Я чую. От, маємо зробити такий принцип. То зараз це робимо. І колонки, верніше не колодки, а сітки прийшли. Можна запускати роботу з картами. Карти зараз знімаємо. І оце хочу обтягнути. Верніше не хочу обтягнути, а Юрко прийшов та їм буде обтягувати. Зараз цей процес покажу. Так, зробили про те, що я вам казав. Верніше, тато зробив. Тако воно буде, такий буде принцип, і так буде воно стягуватись. Все поварили, зробили. На AdBlue є шина. По-другому у нас зробили, проточили, проварили, наклали. Ну, коротше, все зробили. І оце буде ця запчастинка, кстати, я вам не показував її. Вона йде, буде триматися. Ну от одна, а от друга буде так само, бо це крило воно обриває його, і ми його поставили. Маємо ще в коробку масло залити. От, а Юрко вже зняв карту, зараз покажу. У мене, кстати, я вам ось тут прикріплю. Є відео, як я вже на жовтій машині карту свою обшивав, кому цікаво. От, там докладніше все показано, то по 100 раз не хочу знімати і показувати. От, покажу вже результат. Колонка лишається та сама, тільки сітку ми ставимо ту, що я замовив. От. Тут у нас буде така червона нитка і чорний кожзам. Тут ми його легенько почухали. От, і воно так вийшло. Зараз наносимо клей 500, кажу 588, і зараз вам цей всей процес покажу.
Так, одненька є. Далі не буду знімати, бо дуже йде багато часу іменно на зйомку. Показав, зараз вирізаємо місце на колонку і ось такий буде результат у нас карти. Так, ну що, підписчики, покажу сьогоднішній наш день, що ми зробили, який у нас результат. По цій машинці загнав Юра, аби зробити карти. Карту вже останню збирає. От, намучилися ми, руки от страшні, пооблазили, бо треба було там трошки помучитися. По цій машинці теж будемо зараз чіплятися вже з прицепом. Зроблено було по ній на AdBlue хамут поварений, поставлено, навіть вам покажу, залізу, поставлено от вихлоп, вже колінця, гофри, хамутики. І було ще зроблено, подивилися до фільтра. Фільтр нормальний, без пилюки, нічого ще йому не бракує. Тато рішив ще обшивочку підтягнути. От, ну і ще десь часом до цього маємо подивитися. Все, по машинах це закінчено. Будемо заганяти прицепи і оглядати прицепи, які ще не оглянуті. Ну і що, покажу вам результат. Так як ми зробили карти. Машинка, нагадую, полірована. Кому цікаво, як полірувалася ця машинка, це все ось тут. От. Рама теж от красилася, поновлювалася. Рама так як тут, так і там поновлювалася. Теж тут аво прикріплю. От переходьте, дивіться. Старався, відосики знімав. От. І багато всього на моєму YouTube каналі. Так, реклама рекламою, я забув вам показати. Тако, щоб ви не бачили. Трошки відійду, а не тримає. От, одним словом, ось тако воно буде. А, засвічує сонце, виглядати. Тут фірма. Фірма. От, і так ми обтянули карту. У нас червона нитка, у нас червоний салон. От тут чохли. Як мені ці нравляться чохли, вони так не парать нічого літом. От, і всередині я отак зробив ці штори, вони мають зверху тут укріпитися. Я їх кинув туди, бо там теж страшно, десь колись треба обшити. От тут ще нічого не застеляно. От. Так, така кабіна, одним словом, всередині. І покажу ще коло Юри.
Ця карта теж закінчена. Юра її вже збирає до кінця. От і такий має вигляд. От. Була зроблена така робота сьогодні. От. Переходьте на мій YouTube, дивіться відосики, дуже багато всього цікавого є. Мені здається, навіть чуть повчального. От, де проставки робили, де що. Гідравліку ставили, гідравліку ось цю ставили, гідравліку ось туди ставили. Ну, багато всього. От, переходьте, дивіться. Всім до зустрічі.